Те, що дебати важливі завжди, це так є фактом, бо в країні немає такої політичної культури дебатів. Вони постійно, політики я маю на увазі, вони постійно мітингують. Треба давати сенси. І от цими дебатами на національному ми сподіваємось зробити так, щоб вони нарешті почали відповідати на питання, а не хаяти, наприклад, попередників, наприклад, лаятися на те, що було, а мають казати про те, що буде, те, що вони збираються робити. Але це не має бути агітацією, а це буде справді тим, що вони вміють. І якщо люди задають їм питання, вони мають на них відповідати. Вони цього не люблять, ви це знаєте, і ми це знаємо, але спробуємо ще раз започаткувати нову політичну культуру, політичного діалогу, щоб так було між студентами, професурою, журналістами і політиками.